Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Ми продовжуємо спілкування на хвилях Українського радіо. Я нагадаю, це програма «Сьогодні вдень», і ми закінчуємо сьогодні нашу розмову з спогадом про видатного українця Богдана Гаврилишина, чий день народження його друзі, соратники, родина відзначили вчора величезним онлайн-марафоном. І це був не єдиний далеко захід, який проводився, у тому числі за участі і організований був фондом родини Богдана Гаврилишина. І сьогодні ми згадуємо в нашому ефірі видатного нашого співвітчизника, візіонера, людину майбутнього, який продовжує справляти вплив на нас, насправді, зокрема, своєю декларацією відповідальностей, але і не лише нею. З ким ми сьогодні спілкуємося? Сьогодні ми очікуємо на зв'язку зі студією Анжеліку Рудницьку, президентку агенції «Територія А», яка розповість нам про свій погляд на те, як справа Богдана Гаврилишина сьогодні продовжує жити і рухати людьми. Олександр Пірієв, який багато спілкувався з паном Богданом за життя, з яким вони багато обговорювали питання арт-менеджменту, зокрема, і, наскільки я знаю, пан Богдан вбачав дуже великі перспективи у цій галузі, і, зокрема, до Сашка Пірієва прихильно ставився. Отже, Саша буде на зв'язку зі студією так само трошки пізніше. Просто зараз на скайп-зв'язку зі студією Патріція Шморгун-Гаврилишин. Пані Патріція, доброго здоров'ячка.
Добрий день, добрий день.
Насамперед, я хотів би, напевне, що буде правильно сказати, привітати вас із цим днем, зрештою, днем вчорашнім, але коли йдеться про масштаб особистості, як ми говоримо про Богдана Гаврилишина, то день народження може не обмежуватися одним днем. Зрештою, можна говорити про день, можна говорити про тиждень. Як ми, дасть Бог, доживемо до століття, то, може, і цілий рік присвятимо пам'яті і спадку Богдана Гаврилишина. Пані Патрісії, мені здається, буде правильно, якщо на початку ви окреслите в загальних рисах для наших слухачів, в чому був секрет масштабу, в чому був секрет цього неймовірного калібру особистості пана Богдана?
Я би сказала, як, мабуть, я би сказала, він мріяв, він був величезний оптиміст, і він вірив, він був дуже гордий бути українцем, він так нас вчив, і він правильно вірив в Україні. Він вірив в свободу, економічну, екологічну і соціальну. І якось він був завжди страшенний оптиміст, і він так само дуже любив людей. Будь-яка людина для нього була важлива у свого житті.
І якось він це передав дуже щиро до всіх, з ким або він працював, або спілкував. Він дуже цікавився всіх, від маленьких діток до дуже старих, освічених людей. Так, неймовірний оптиміст і великий фан України. <laughs>
Я хочу нагадати нашим слухачам, що працює, звісно ж, наш студійний вайбер 097 107 107 9 і телефон прямого ефіру 239 62 92, код Києва 44. На скайп-зв'язку зі студією Патріція Шморгун-Гаврилишин і на телефонному зв'язку зі студією вже з'явилася Анжеліка Рудницька, співачка, художниця, президентка мистецької агенції «Територія А». Анжеліко, вітаю тебе щиро.
Вітаю, дуже рада чути вас.
Ми сьогодні фактично продовжуємо святкування дня народження Богдана Гаврилишина.
Добрий день, Анжеліка.
19 жовтня, нагадаю, йому виповнилося б 94 роки. Минулої суботи вже традиційно в парку Шевченка в Києві вшанували пам'ять великого українця, посадили квіти біля каменю, могли всі бажаючі принести хризантеми у горщиках, аби прикрасити ними пам'ятну клумбу у парку. Пані Патрісії, Анжеліко, що це за історія з хризантемами взагалі? Розшифруйте цей символ, будь ласка.
<laughs> Ну, ви знаєте, для нас перший символ — це був цей камінь. Я пам'ятаю, після смерті мого тата, мама дуже хотіла, що ми якось, тато дуже любив ліси, парки, дуже любив мандрувати. І мама все одно нам пропонувала пам'ятники. А мама сказала, тато був десь скромна людина, навіть що він важливі річ зробив, мабуть, в своїй житті. І подумали з мамою і сестрою, і з братом, що просто камінь. Камінь, що трошки йому нагадає Карпати, Альпа. Ми вирішили просто посадити. Олег Пінчук нас дуже допомагав вибирати камінь. Це не так легко, щоб він був в ту форму, що ми шукали. І ми просто його поклали в парк Шевченко, там дерево посадили. І хризантемом, це дійсно, я мушу сказати, що це більше ідея наш фонд, Олена Бекреньова, Вікторія, Мар'яна, Богдан. Вони дуже креативні молоді люди і дійсно вирішили, що раз в рік будемо збиратися і посадити квіти. А дуже скоро вони зрозуміли, що як всі будемо хризантемом, що тато дуже любить, воно буде нас з'єдняти. І від того дуже проста думка прийшла цей прекрасний день, 17 числа, що кожен рік збираємося з друзями, знайомі і друзі мого тата, родина та, що є в Києві в той момент. І дійсно навіть цю суботу, ви, мабуть, пам'ятаєте, був страшенний дощ, значить, кожен раз воно візьме трошки іншу форму, ми збиралися біля камінь, а тоді спонтанно пішли пити каву в ресторан недалеко від каменя і мали дуже гарну так півтора годину спілкуватися, щоб люди...
Одним словом, це вже така родинна фондова історія. Пані Патрісія, наші режисери просять вас трошки центріше в кадрі триматися для нашої відеотрансляції.
Це... Ага, вибачте.
Дякую щиро. Анжеліка Рудницька, я нагадаю, що на зв'язку зі студією Патрісія Шморгун-Гаврилишин, психологиня, випускниця Женевського університету, співзасновниця Печерської міжнародної школи у Києві, співзасновниця фонду родини Богдана Гаврилишина. І Анжеліка Рудницька з нами на зв'язку. Анжеліко, розкажи, будь ласка, про свої спогади про пана Богдана. Яке враження на тебе справляла ця особистість і як сьогодні на тебе продовжує впливати Богдан Гаврилишин і його ідеї?
Вітаю. Хочу спершу всіх нас привітати, що день народження Богдана Гаврилишина залишається для всіх нас особливим днем. Це дуже важливо, бо дуже часто українці забувають про тих, хто рухає історію. А на щастя, з Богданом Гаврилишиним, завдяки родині, його друзям, цього не сталося. І це так схоже на Богдана Дмитровича, що квіти не зрізають і їх потім не викидають, а що вони ростуть і радують інших людей. Його життя було присвячено, родині, звісно, в першу чергу, але і великій родині Україні, і в нього, в його голові, в його серці, в його душі вистачало часу, емоцій на всіх. Як йому вдавалося пам'ятати, коли комусь подзвонити, щось сказати, пам'ятати, де ми зустрічались, на чому закінчилась наша розмова. Я тобі вже про це <laughs> розповідав, наприклад. Він був дуже уважний, дуже небайдужий і дуже цікавий. Тобто йому завжди все було цікаво. Не було тем, на які він не міг говорити, і не було тем, які йому були нецікавими. Він завжди питав про життя своїх співрозмовників, щось радив і залюбки відповідав на питання, тобто в нього не було заборонених тем. Я пам'ятаю, що ми теж колись з ним застрягли, чекаючи таксі, застрягли десь після якоїсь конференції, і от почали говорити про родину, тому що Богдан Дмитрович каже, мені терміново треба додому, бо я щомісяця в цей день дзвоню своїй дружині. Ви розумієте, я не можу не подзвонити їй, бо це традиція, я повинен з нею поговорити. От, тобто він не соромився того, що він каже, от коли ми зізвонімося в цей день, ну, народження нашої любові, ми перетворюємося на таких же юних закоханих, якими ми були завжди. Ну і, звісно, це був великий інтелектуал і людина, яку поважали у всьому світі, яка створювала позитивний імідж країни.
Прекрасна абсолютно історія.
Богдан Дмитрович викладав в багатьох університетах. І один із дзвінків, який мене дуже зворушив, він дзвонив мені у новорічну ніч, яку я вела на день під час Революції Гідності, і сльозами на очах говорив про велике сподівання на зміни в Україні, про те, як важливо дати можливість саме українській молоді створити іншу країну, не застрягати в минулому, а рухатися в майбутнє. І оце ми і намагаємося все життя робити, бо ми однодумці.
Дякую щиро, Анжеліко. Анжеліка Рудницька, співачка, художниця, президентка мистецької агенції «Території А». «Територія А» була на зв'язку зі студією. Ми зараз очікуємо Олександра Пірієва, головного музичного редактора Радіо Культура, на зв'язку. А я нагадаю, що на скайп-зв'язку зі студією Патрісія Шморгун-Гаврилишин. Пані Патрісії, я хотів би уточнити для себе ось таку парадоксальну, ну, насправді, не тільки на перший погляд парадоксальну річ.
Угу.
Ви сказали, що Богдан Гаврилишин вірив в свободу. І чому він так багато при цьому говорив про відповідальність?
Так.
Як він знайшов оцей дивовижний баланс свободи і відповідальності в своєму житті? Як він його втілював?
Ну, перше, я думаю, що треба, коли ти, мабуть, мав нагоду або в твоїй житті, як у мого тата, він виріс під час Голодомору, він виріс під час війни, і на якийсь час він не був вільна людина, свобода людина. В голові він був завжди, але я думаю, що це як коли у тебе забирають свободу, ти будеш на неї боротися навіть більше. Він дуже оцінував і зрозумів, щоб далі, щоб він міг реалізуватися як людину і якось працювати для його любиму Україну, віддати його знання, його відчуття, його любов, він повинен перше допомогти себе і людям бути вільні люди, свободі люди. До речі, дуже гарний фільм, що робили декілька років по тато, і воно називається «Місце свобода». І від дитинства, я думаю, що він нас навчив, як думати самому, бо це Задавати питання і, мабуть, навіть самі знайти спосіб на них, знайти свій певний відповідь, бути критичним в мисленні, бути відкритим. Все це є перша, треба, щоб ваші думки і ваші емоції були свободні. І коли у вас це є, ви можете робити багато, багато доброту у світу.
У нас цікаве запитання з нашого студійного вайбера, несподіване для мене, але пише наш слухач: здається, гроші фонду Богдана Гаврилишина пропали при ліквідації банку «Хрещатик». Чи вдалося їх врятувати?
Ні. <laughs> Ні, не здалося, але ви знаєте, <clears throat> знову, як Ангеліна сказала, що минулого, минулого. І це була, до речі, один аспект, що після смерті мого тата, коли говорили з мамою, з братом і сестрою Лесик Гаврилишин і Христина Батрух, це була одне з питання, що гроші зникли, але місія повинна продовжуватися. І ми зрозуміли, що як ми будемо дійсно відкрити фонд «Родина Богдана Гаврилишина», нам попадає так само стати фандрейзери. Що ні я, ні сестра, і ні Лесь, я працюю в медицину, в Porcelain Group, я партнер Porcelain Group 25 років. Я навчилась медицину, скільки я могла, але фандрейзер – це зовсім друга річ. Минуло, минуло, треба йти впереді, і місія була більш важлива для нас. Між роками бути в суді і якось працювати з ту негативну енергію.
Дякую, відповіли насправді, пані Патрісія. На зв'язку з нами Олександр Пірієв, головний музичний редактор Радіо Культура. Богдан Гаврилишин дуже в особливий спосіб, дуже в ніжний спосіб, я би сказав, ставився до класичної музики, до класичного людського спадку. Олександре, кілька слів про це, будь ласка, про свої враження від співпраці з паном Богданом. Олександр Пірієв на зв'язку.
Пощастило.
Олександре, привіт.
Вітаю, Романе. Насправді мені пощастило, я думаю, як багатьом українцям бути знайомим з Богданом Дмитровичем, але дійсно наші такі от спілкування, вони, до речі, почалися в 2012 році, коли була така акція до Євро 2012, ми робили таку величезну, цікаву музичну акцію на сцені Національної філармонії, і тоді я познайомився з Богданом Дмитровичем, і ми якось спільно побачилися на сцені, і потім я вже знав про те, що його увага до музики, особливо серйозної, класичної, є дуже високою. І після того, коли ми з ним бачилися і в офісі, і в кабінеті, він дуже схильно до мене звертався просто як до людини. Ми спілкувалися більше навіть про мистецтво і навіть десь про економіку. Він мені давав дуже слушні поради про те, як впроваджувати певні ці існуючі інструменти бізнесу в класичній музиці, бо, каже, інструменти вони у всіх місцях, вони приблизно однакові. І вже якби от ці останні роки його життя, ми так чомусь доля дарувала мені можливість з ним бачитися на тих акціях, де я грав на віолончелі. І потім, коли я запитувався, чи Богдан Дмитрович, ви прийдете, він каже, я йду. І це бувало так за добу до події, коли він просто в цей момент був в Україні. І потім він мені так сказав: Олександр, я відкрив вам таємницю. Віолончель – мій найулюбленіший інструмент. Тому, коли ви граєте, я згадую якби свої роки, своє дитинство. І скільки я буду жити, я буду постійно відвідувати такі концерти. І дуже вам дякую за таку можливість. Я не міг собі уявити, що для Богдана Дмитровича, який побачив в житті стільки всього, оце таке, ну, природне і, знову ж таки, аристократичне. От для мене він запам'ятався як великий аристократ і патріот. Я постійно від його слів чув про те, що ми маємо пишатися, що ми є українці, де б ми не були. І навіть якщо ми за кордоном, коли ми кажемо, що ми українці, ми залишаємося представниками нації. І він мені це зерно заклав, і де б я зараз не був, в Україні за кордоном, пропагуючи, власне, тепер же українську музику, спілкуючись з видатними митцями України, я постійно згадую його слова, то бути українцем. І я щасливий, що був момент з ним спілкування особистого і неофіційного, розумієте, головне, що це не є такі, знаєте, офіційні зустрічі. Бували навіть в його офісі, на кухні, коли він розповідав такі речі, які я до сьогодні запам'ятаю на все своє життя. І вони є результатом великої тої роботи, яку ми всі маємо впроваджувати в Україні.
Великої роботи, великої любові, великої відповідальності. Дякую, Олександре. Олександр Пірієв, головний музичний редактор Радіо Культура, був з нами. Також дякуємо Анжеліці Рудницькій, яка вийшла на зв'язок. І дякую за участь у програмі «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо Патріції Шморгун-Гаврилишин, яка була з нами на скайп-зв'язку. Патрісія, бажаю вам наснаги. Нехай справи фонду Богдана родини Богдана Гаврилишина роблять наше життя красивішим в найширшому розумінні цього слова. Казав класик, лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Можу тільки приєднатися. Дякую за участь у програмі. І сьогоднішня програма «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо добігає свого завершення. За вами був, як завжди, з грандіозним задоволенням Роман Коляда. Буквально за кілька миттєвостей ми продовжимо наше спілкування у програмі «Знову вибори». Дуже багато деталей нас цікавить щодо того, як саме будуть відбуватися 25 жовтня місцеві вибори в Україні. Тож в жодному разі не перемикайтеся, залишайтеся на хвилях Українського радіо.